Сьогоднішній день ми згадаємо за страждання Господа нашого Ісуса Христа. Сьогоднішній день – це день особливий для християн, коли ми розмірковуємо над ціною нашого викуплення, над ціною нашого прощення, коли ми розмірковуємо про те, що Господь нам дарував взамін того, що ми з вами взагалі заслуговували. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на текст, який описує один з моментів того періоду, коли Ісуса взяли в Гефсиманії і повели до священиків. Давайте звернемо нашу увагу на Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, з п'ятдесят четвертого вірша. Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, з п'ятдесят четвертого вірша. Вони ж схопили його, повели і привели у двір первосвященика. А Петро йшов слідом на віддалі. Коли розклали вогонь серед двору і разом сиділи, Петро сидів серед них. Коли він сидів при світлі, помітила його якась служниця і, поглянувши на нього, сказала: «І цей був з ним». Він же відрікся, кажучи: «Жінко, я не знаю його». Невдовзі другий, побачивши його, сказав: «І ти один з них». Петро сказав: «Чоловіче, я? Та ні». Минула приблизно одна година, і ще якийсь твердив, кажучи: «Справді і цей був з ним, бо він галілеєць». Та Петро промовив: «Чоловіче, не знаю, про що ти говориш». І тут же, як він говорив, заспівав півень. Обернувшись, Господь поглянув на Петра. І Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав: «Перше, ніж півень сьогодні заспіває, відречешся від мене тричі». І, вийшовши геть, він гірко заплакав. Ось саме на цей текст я хотів би, щоб ми звернули увагу і сьогодні могли порозмірковувати перед тим, як ми будемо приступати до вечері Господньої. Христос неодноразово попереджав своїх учнів про те, що настане час, і Він буде виданий в руки язичників, над ним будуть знущатися і його розіпнуть. Учні, неодноразово чуючи все це, знаєте, вони не могли все це уявити, тому що в своїй уяві вони малювали гарні картини того, що їх очікує попереду. Вони малювали собі уяву того, що, можливо, вони стануть міністрами в новій величній країні, яка буде економічно процвітати.
І ось попередження їхнього вчителя, воно десь пролітало мимо вух їхніх. А Христос знав. Знав, що очікує його попереду. Знав відношення його найближчих друзів. І навіть Петра він попереджав. І ось цей момент, знаючи те, що очікує його попереду, біль душі додавало ще те, що він знав, що ось той, хто поруч з ним, так поведе себе. Якщо прочитаємо цей самий розділ трошки раніше, ми не будемо це зачитувати, але там описано, що Петро буквально декілька годин перед цим казав, що готовий за Господом піти хоч у в'язницю, хоч на смерть. Він навіть доказував, як кажуть, рубашку на собі рвав, каже, та ні, якщо всі відрічуться, тільки не я. В моєму житті ось так, можливо. Я ж, Господи, за тобою вогонь, воду, куди завгодно. Я ж люблю тебе всім своїм серцем. Що ж сталося в його житті? Я хотів би, щоб сьогодні ми поглянули на деякі фактори, які наближають нас до духовного такого падіння. Цих факторів взагалі існує багато, але саме в цьому тексті, який ми спостерігаємо, два фактора, які ми бачимо ось тут, в цьому епізоді, який ми зачитували. Перше, на що ми можемо звернути увагу, це певна самовпевненість. Самовпевненість, яка присутня в житті Петра. Петро говорив, якщо там ми прочитаємо інше Євангеліє, в Євангелії від Матфія, там є, він казав, що навіть якщо інші спокусяться в тобі, я ніколи не спокушусь. Він доказував, що ось він ніколи не спокуситься. Каже, якщо інші спокусяться, то я ніколи не спокушусь. Знаєте, він був настільки впевнений в своєму серці, в своєму стані, в своїх відносинах з Христом, що йому здавалося, що ні. Господи, та це, можливо, той, отой учень. Ну, там оцей ще учень, ну, можливо, це Іуда, да? Або ще там хтось. Хто завгодно. Ну, тільки не я. Він був впевнений в тому, що зможе далі рухатись саме так, як він собі уявив своє життя. Самовпевненість, вона спричиняє певні проблеми в житті християн. Коли нам здається, що от хто завгодно, тільки не я. Зможемо от так щось там зробити, але от я ніколи цього не зроблю. Самовпевненість може бути в різних сферах.
Одна з сфер – це непохитність віри. Коли здається, що ось навіть якщо всі спокусяться, навіть якщо всі будуть там відрікатися, я ніколи цього не зроблю. І поки в нашому житті все добре, здається, ось, Господи, та я ж за тобою скрізь можу піти. Перше Коринтянам, десятий розділ, одинадцятий-дванадцятий вірш. Перше Коринтянам, десятий розділ, одинадцятий-дванадцятий вірші. Ми читаємо наступні слова. Перше Коринтянам, десятий розділ, одинадцятий-дванадцятий вірші. Все це сталося з ними як прообраз і записано як предосторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Апостол Павло, змальовуючи події Старого Заповіту, він каже, що ось дивіться, в їх житті були отак, отак, отак. Каже, але це не просто історія. Це прообраз для мене, для вас, для всіх нас, він каже, щоб ми мали певне застереження, щоб ми розуміли, наскільки велику силу має гріх, наскільки хитрий диявол. Він може звести різним чином кожного, живучи на цій землі. Він каже, хто думає, що стоїть, бережи, щоб не впасти. Тому що коли ти думаєш, що ось ти міцно тримаєшся віри, в ці хвилини диявол саме і прагне нанести удар. Там, де ти не очікуєш його. Тому буває проблема самовпевненості, це коли людям здається, що моя віра непохитна, що я ось люблю Господа, можливо, більше, ніж усі. Можливо, я тривалий час вже в церкві Господній, можливо, ще щось таке. І ось це десь дає певну, знаєте, таку гординю сказати, що я непохитний. Нічого вже не зроблю. Але ця самовпевненість, вона дуже небезпечна. Також самовпевненість може бути в своїй праведності. Коли людині здається, що от, ну, отой такий там, олі, отой такий, а от я ж, Господи, у моєму житті все добре. Господи, та я тебе люблю найбільше, я ж роблю і оце, і оце, і оце. І ми можемо згадати притчу, яку Ісус наводив, щоб показати небезпеку цього. Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого по чотирнадцятий вірші. Притча про фарисея та митника.
вісімнадцятий розділ Луки з дев'ятого вірша. А для тих, які надіються на себе, ось бачите, ця самовпевненість, самоправедність така. А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні, і за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки війшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груби, в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижить, той піднесений буде. І так, дивлячись на історію Петра, ми розуміємо, що самовпевненість – це перший фактор, який спричинив те, що відбулося в його житті. Друге, на що ми звертаємо увагу в історії Петра, це страх. Страх, який війшов в його життя. Повертаємося до нашого Євангелія від Луки, двадцять другий розділ і п'ятдесят четвертий вірш. Цей епізод, який ми читали, він розпочинається ось цими словами. Луки двадцять два, п'ятдесят чотири. Вони ж схопили його, повели і привели у двір первосвященика. Мається на увазі, воїни схопили Ісуса Христа. А Петро йшов слідом на віддалі. Петро йшов далі, слідом, знаєте, він спостерігав, йому було важливо, що відбудеться далі, але страх, він огортав його серце. Він розумів, що з воїнами жарти небезпечні. Він розумів, що далі воїни ведуть його вже до первосвящеників, а далі може бути ще небезпечніша ситуація. Він розумів, що наступний, кого можуть взяти, це може бути любий з учнів, а тим паче Петро, який йде поруч ззаді. Страх, він паралізує наше мислення, він паралізує, знаєте, адекватну реакцію, і він заставляє нас відступати назад в ситуаціях, коли є загроза життю або нашій свободі. Навіть назвемо такі стовпи віри. Люди, мужі Божі, які мали тісний взаємозв'язок з Богом, вони проявляли моменти страху. Можемо згадати Авраама.
Переселившись в Єгипет, він сказав на дружину свою: це сестра моя. І ми читаємо, далі він пояснює, чому він каже, я злякався, що мене вб'ють. Страх спричинив до того, те, що він зробив. Ми можемо читати про Петра в іншій ситуації, коли вже значно пізніше в Антіохії він спілкувався з євреями, вибачаю, з язичниками, їв з ними за одним столом. І тут приходять євреї. Ми знаємо, що раніше євреї з язичниками не спілкувалися, в церкві Божій все відродилося, змінюється. І він їсть, спілкується, приходять євреї. І Петро починає сідати за інший столик, їсти вже окремо від язичників. І Павло його також дорікає за це. В житті багатьох людей страх спричиняв певні проблеми, і це підштовхувало до певних неправильних таких поступків. Але ми читали з вами, що все це прообрази для нас з вами. Як відносно нашого життя? Чи не помічаємо ось ці фактори, самовпевненість або страх в своєму житті? Чи не бувають моменти самовпевненості в нашому житті? Коли ми говоримо, як ця людина могла таке зробити, знаєте, чуючи про якусь ситуацію, про якісь обставини, про якогось брата, про якусь сестру, яка, ну як ця людина таке могла зробити? Я б такого ніколи не зробив. Але, знаєте, проходить якийсь відрізок часу, і, можливо, ми спіткаємося десь на чомусь іншому. Можливо, знаєте, інша ситуація, коли, чуючи про якісь непорозуміння між людьми, хтось з нас каже, невже люди не розуміють, що таке потрібно, що потрібно прощати, що потрібно вміти, вміщати один одного. І людина каже, ось я завжди прощаю. Але проходить час, і в її житті також щось може трапитися. Можливо, знаєте, зараз у нас питання мобілізації військових, все інше, знаєте, можливо, хтось там каже, як це можна брати там зброю в руки, ще щось таке, там, каже, я ось і комаря не вб'ю, ще щось таке хтось каже. Але проходить час, і, можливо, ця людина комара не вбиває, але десь словами або поступками своїми спричиняє певні такі непорозуміння, які спричиняють біль і образу іншим людям. І можна цей список продовжити. Різні ситуації, коли ми дивимося на життя інших, кажемо, ну це так не годиться, ну так це точно не поступав, ну як от той міг чи та могли так поступити. І коли, знаєте, оці лунають фрази «а ось я». І нам здається, що ми ніколи не опустимося на цей рівень, як хтось опустився. Ми ніколи не будемо в ситуації, як хтось був в цій ситуації. Здається, що хто завгодно може так потрапити, тільки не я.
Але ось це «я» показує нашу самовпевненість. І тоді ми забуваємо про те, що наш захист в Бозі, наша підтримка в ньому, наша сила в ньому, наше «я» виходить наперед. І це дуже небезпечно. А як відносно страху? Ми говорили, що є ще інший фактор – страх, що жахає нас з вами. До чого підштовхує страх нас, що ми, можливо, готові переступити, коли є страх, і ніколи не переступили б, коли цього страху немає. Коли страх приходить в життя людей, вони готові зробити незрозумілі якісь поступки, малодушні рішення прийняти, гріховні вчинки зробити. Страх підштовхує до цих обставин. Історія Петра, вона показує, що ось є ряд факторів. Тут ми розглядаємо лише два фактори, які присутні в цьому тексті, але це те, що показує ми з вами. Без Бога нічого не варто. Якщо ми надіємося на себе, ми безсилі. І ми відкриті до атак диявола. Але слава Богу, що цей текст, він показує також нам фактори, які сприяють відновленню. Цей текст показує, що не все втрачено. Ми слабі, немічні, але є той, хто дає надію, хто дає відновлення, хто повертає нам статус, який дарував перед цим. Ми повертаємося до нашого тексту, Луки, двадцять другий розділ. І ми подивимося на два фактори, які сприяють відновленню. Перший фактор, Луки, двадцять другий розділ, шістдесят перший вірш. Початок цього вірша. Обернувшись, Господь поглянув на Петра. Повернувшись, Господь поглянув на Петра. Погляд Христа, зустріч з Богом – це те, що дарує нам можливість відновлюватись. Те, що нам потрібно зробити, коли ми відчуваємо, що десь ми падаємо. Те, що нам треба зробити, коли ми відчуваємо, що, можливо, ми вже впали. Нам потрібно підняти свої очі до Бога. В очах можна побачити і прочитати, знаєте, любов, байдужість або ненависть. Але коли ми піднімаємо свої очі до Бога, ми бачимо любов, яку Він як батько проявляє до дітей своїх, який бажає допомогти нам піднятися, який допомагає нам відновитися.
Зустріч поглядів, вона повертає нам спогади теплих моментів взаємовідносин, які були до цього. Це і в житті звичайних людей, і також з Богом. Коли ми дивимося на Бога, ми згадуємо, як багато в свій час піклування Він проявив до нас. Як багато Він підтримав, допомагав. Зустріч поглядів нагадує нам про велич Божу. Настільки Він величний і Він в змозі навіть справитися з нашою ситуацією, підняти нас навіть з тієї глибокої прірви, в яку ми впали. Згадую приклад, така ілюстрація, коли батько з сином їдуть по дорозі десь в аеропорт, і син при цьому щось задав запитання батькові, каже: папа, а який великий Бог? Каже, наскільки він величний? І батько йому каже з машини, каже, дивися, он там, бач, ми наближаємося до аеропорту, бач, там, там літачок десь летить. Каже, літак великий чи маленький? Він каже, ну так звідси дивишся, наче маленький. Каже, добре, через там якийсь час ми продовжимо цю розмову. Коли вони приїжджають вже в аеропорт, і він бачить цього літака, знаєте, зблизька, він каже, а тепер літак великий чи маленький? Величезний, каже, літак. Він каже, ти розумієш, що наша уява про літак залежить від того, на якій відстані він нас. Наша уява про Бога залежить від того, на якій відстані ми від Бога. Чим ближче ми до Бога, тим більший Бог. Чим далі ми від Бога, тим Бог іноді здається маленьким, який не може вирішити наші питання, допомогти, підтримати. Тому в такі хвилини, коли ми відчуваємо, що щось пішло не так, нам варто не виправдовуватись, не шукати винних навколо себе, а подивитись на Христа і відчути, що Він пропонує нам. Давид жив значно раніше, ніж ці події, які ми щойно читали, але він розумів ці істини. Його очі завжди були направлені до Бога. Він завжди прагнув бути в храмі Божому, розуміючи, що в присутності Бога він зможе знайти підтримку, потіху, допомогу. І це було надзвичайно важливо для нього. Тому перший фактор, який сприяє відновленню, це підвести наші очі до Бога, поглянути на Христа. Другий фактор, на який ми звертаємо увагу в цьому текстові, повертаємося до нашого тексту, Луки, двадцять другий розділ, шістдесят перший вірш, і тут далі ми читаємо. І Петро згадав слова Господа. Петро згадав слова Господа. Ще один фактор для відновлення – це можливість дати Духу Святому нагадати нам слова Святого Письма. Слова, які під-, потішать, підтримують, допоможуть нам піднятися, допоможуть нам, можливо, десь розкаятись.
Якщо ми в мирний, спокійний час розмірковуємо над Словом Божим, то в часи таких скрутних ситуацій Дух Святий допоможе нам згадати всі тексти, якими в свій час ми годували душу свою, які підтримують, допомагають. Саме головне, знаєте, знову ж таки, не упиратися, а дати можливість Духу Святому промовляти до нашого серця. І він буде говорити, да, можливо, буде потішати, а можливо, дорікати. Можливо, ось так він буде діяти, чи так, він скаже нам, що нам далі робити. Просто заспокоїтись, покласти на нього надію свою, чи, можливо, смиритися і десь вибачитись, десь покаятись, десь щось зробити. В різних ситуаціях. Але дати можливість Богу працювати в нашому серці. Перше Коринтянам, десятий розділ, тринадцятий вірш. Ми зачитували сьогодні одинадцятий, дванадцятий вірш, але я спеціально залишив тринадцятий вірш на завершення. Перше Коринтянам, десятий розділ, тринадцятий вірш. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробувались понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Апостол Павло нагадує, що в житті кожного з нас може бути певні випробування, як були в житті апостола Петра. Але він каже, це людське випробування, яке ми в силі перемогти тоді, коли ми з Господом. Тоді, коли ми свій погляд повертаємо до неба, тоді, коли ми даємо можливість Духу Святому працювати в нашому серці, тоді, коли Він нас відновлює. Не коли ми надіємося на себе, не тоді, коли наші очі на страх направлені і бачимо тільки те, що нам загрожує, але тоді, коли ми дивимося на Бога, тоді, коли ми готові чути те, що Дух Святий говорить. Нехай Господь допоможе. Чому це важливо? Тому що сьогодні перед нами спомин. Спомин страждань Господа Ісуса Христа. А апостол Павло, ось тут недалеко, текст ми читали десятий розділ, а далі в одинадцятому розділі, фактично він нас попереджає. одинадцять двадцять шість. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробує себе, і так нехай хліб їсть і з чаші хай п'є. Апостол Павло дає попередження. І нам важливо, знаєте, не просто Впасти в самоправедність і сказати все добре, а дати можливість Духу Святому проявити те, що в наших серцях. Нашим очам дати можливість піднятися вгору і побачити того, хто готовий простити, помилувати і очистити. Нехай Господь допоможе, щоб ми пам'ятали, що жоден з нас не застрахований від падінь. І є милуючий Бог, який допомагає підніматися. Але питання в тому, чи ми піднімаємо очі до нього, чи ми готові отримати цю допомогу. Нехай же життя з кожного з нас буде наповнене дійсно такими міцними взаємовідносинами з Богом. Коли ми свої очі готові підняти і дати можливість отримати оце прощення. Ми пам'ятаємо всі про приклад Петра і приклад Юни. Петро отримав це прощення, тому що він направив свій зір туди, він зрозумів, він зі слізьми все це осмислив. І інша ситуація з Юдою. Нехай Господь допоможе нам у цьому. А зараз давайте ми ще схилимо наші коліна, звернемось до Господа, помолимося, подякуємо Йому, попросимо прощення. Амінь.